Закрита жіноча асоціація у колі добробуту – це асоціація жінок з різних міст України та з різних країн. Усі ці жінки об'єднані однією великою справою. Кожна з них впродовж року, кожного дня крокує маленькими кроками до своїх великих цілей. Ми усі маємо якісь е, плани, цілі на рік. В асоціації добробуту кожна має одну або декілька великих цілей на рік, на яких хоче тримати фокус впродовж року. І ми люди, і нам усім так набагато легше, коли ми маємо якесь підтримуюче коло, тепле коло, тепле ком'юніті людей з такими ж цінностями, з такими схожими десь рисами, десь цілями. І нам значно легше рухатись і досягати великих цілей, коли ми можемо йти поруч з кимось, поруч з ким, з такими ж активними, цікавими жінками, які, які теж кожен день прикладають зусилля, кожен день роблять маленькі кроки для досягнення своїх великих цілей. Як кожній допомагає те, що вона є або може стати частинкою кола добробуту. Це те, що а, кожна щось впродовж дня щось робить, потім ділиться цим. Поділившись, інші дивляться і надихаються. Звідкись приходить енергія, звідкись підіймається настрій, бажання щось робити. І виходить, хтось працював просто над своїм і поділився цим, хтось інший подивився, окрилився, і вже полетіла вона робити свої справи, які е, стосуються її життя, її цілей. Потім вона поділилася в свою чергу е, далі з рештою дівчат. Дівчата подивилися і знову надихнулися, окрилилися, підтримали, коли треба, зарядилися енергією і пішли робити свої дії. І виходить, що це замкнуте коло, коли дівчата роблять, діляться, заряджаються, роблять, діляться, заряджаються, і так впродовж року крокують кожна до своїх цілей. Тому, якщо тобі відгукується, якщо для тебе є цінністю бути в такому колі, мати таке оточення, Ми будемо раді бачити тебе в закритій жіночій асоціації у колі ДоброБуту. Доєднуйся. І будемо разом крокувати кожна до своєї великої мети.